Життя і творчий шлях Франца Кафки. Зображення відчуження особистості в новелі «Перевтілення». Мета: познайомити з основними біографічними відомостями про життя і творчість Кафки, характерними ознаками експресіонізму як модерністської течії, зміст новели «Перевтілення», розвивати навички аналізу художнього твору, виховувати потреби вивчати зарубіжну літературу, формувати духовний світ учнів. Поняття про експресіонізм. Експресіонізм – це художній метод, провідними емоціями якого є настрої жагу та відчаю, очікування катастрофи, коли людині загрожує знищення у кровопролитних війнах і під пресом капіталістичного виробництва. Літературно-мистецька стильова тенденція авангардизму, що сформувалася в Німеччині на початку двадцятого століття, мав своїх прихильників в мистецтві Франції, Австрії, Польщі та німецькомовної Швейцарії. Основний творчий принцип експресіонізму – відображення загостреного суб'єктивного світобачення через гіпертрофоване авторське «я», напругу його переживань та емоцій, бурхливу реакцію на дегуманізацію суспільства, знеособлення в ньому людини на розпад духовності, засвідчений катаклізмами світового масштабу початку двадцятого століття. Визначальні риси експресіонізму. Зацікавленість глибинними психічними процесами, заперечення як позитивізму, так і раціоналізму, оновлення формально-стилістичних засобів художньої образності та виразності, часом не поєднуваних між собою, як глибокий ліризм і всеохоплюючий пафос, суб'єктивізм і зацікавленість громадянською темою, бунт проти сталих академічних форм в образотворчому мистецтві при збереженні головних жанрів. Франц Кафка народився третього липня тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в Празі у єврейській сім'ї. На той час це була Австро-Угорська імперія. Батьки. Його батько Герман Кафка, син різника. Спочатку був дрібним крамарем, але згодом, завдяки наполегливості та вдалому одруженню, розпочав власну справу – торгівля галантерейним кармом. Юлія Леві була правою рукою свого чоловіка в бізнесі і проводила у лавці не менше часу, ніж чоловік. Вона походить з багатої єврейської родини підприємців. Її батько мав свою пивоварню. Виховання. Батько був деспотичний тиран, який своєю дріб'язковою прискіпливістю та жорстокістю зробив життя усіх мешканців дому нестерпним, а особливо сина Франца. Таке виховання мало плачевні наслідки для Франца. Він втратив усяку довіру до себе, він відчував себе винуватим, втратив здатність вільно говорити. Хлопця постійно з самого дитинства переслідував страх.
Чеською мовою Кафка – це гава. Саме цей птах був торговельною емблемою магазина Германа Кафки. А його син Франц, хоч і користувався конвертами з батьковою емблемою для своїх листів, писав про себе так: «Я Кафка, у вугляра є така. Цій моїй родичці живеться краще, ніж мені. Щоправда, у неї підрізані крила. Зі мною цього робити не треба, оскільки мої крила відмерли і тепер для мене не існують ані висоти, ані далечінь». Освіта. Франц Кафка розмовляв і писав німецькою, хоча чудово знав чеську, а також французьку мови. У період з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча вісімсот дев'яносто третій роки Кафка відвідував початкову німецьку школу, а потім гімназію, яку закінчив в тисяча дев'ятсот першому році. Також відвідував додаткові заняття з чеської та французької мов, музику, малювання, читав Гете, Ібсена, Ніцше, Діккенса, Флобера та інших письменників, а також брав активну участь в організації літературних зустрічей і театральних вистав. У тисяча дев'ятсот першому році Кафка, попри свою невпевненість, легко склав іспити на атестат зрілості і вступив до Празького Карлова університету та став доктором права. На оточення Франц Кафка сприяє приємне враження своєю акуратною, суворою зовнішністю, спокійною та незворушною поведінкою, а також розумом і незвичайним почуттям гумору. У тисяча дев'ятсот другому році в його житті відбулася знаменна подія. Кафка познайомився з Максом Бродом, який теж навчався в університеті. Їхня дружба тривала понад двадцять років до самої смерті Кафки. Макс Брод першим підтримав та гідно оцінив літературні спроби друга і спонукав його до публікації. Завдяки Броду Кафка познайомився з письменниками-початківцями та інтегрувався в літературне життя Праги. І саме Максові Броду ми завдячуємо тим, що більшість творів Кафки, не опублікованих за життя письменника, побачили світ. Кафка почав писати в університетські роки. З тисяча дев'ятсот четвертого року він працював над оповіданнями, які згодом увійшли до збірки «Споглядання». У тисяча дев'ятсот шостому році Кафка почав практикувати у суді, потім працював у приватному страховому бюро, а невдовзі перейшов на роботу до Державного агентства страхування робітників від нещасних випадків. Кафка був службовцем половину робочого дня, оскільки робота для молодого письменника була заняття другорядним та обтяжливим. Він приходив зі служби, відпочивав і брався до свого справжнього заняття літературної праці. Проте такий спосіб життя остаточно зруйнував його слабке здоров'я. Літературний дебют Кафки відбувся в тисяча дев'ятсот восьмому році, коли в журналі «Гіперіон» було надруковано два його невеличкі оповідання. Перед вами Карлів міст, місто Прага.
Відзнака. Престижна премія Німеччини премією Фонтане, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Подорожі: Цюріх, Мілан, Париж, Відень, Венеція, Берлін. Особисте життя. Кілька разів Кафка намагався взяти шлюб. З першою своєю нареченою Феліцією Бауер він впродовж п'яти років заручався навіть двічі, однак щоразу після виснажливих вагань все ж таки відмовлявся від планів на подружнє життя. Наслідком цих стосунків стало написання роману «Процес». Другою нареченою Кафки стала Юлія Вохрицек, але заручини знову ж таки незабаром були розірвані. Однією з найвизначніших подій особистого життя Кафки була зустріч з журналісткою-перекладачкою Міленою Єсенською. Її Кафка по-справжньому любив, та й вона, напевно, була єдиною жінкою, яка його добре розуміла. Утім, любовні стосунки з Ясенською, що їх письменник переживав з величезною емоційною інтенсивністю, також не увінчалися шлюбом. Мілена була заміжньою жінкою і, попри сильне почуття до Кафки, так і не наважилася покинути свого чоловіка.
Неофіційною дружиною письменника наприкінці його життя стала дев'ятнадцятирічна Дора Діамант. Їхнє подружнє життя не мало важливого для Кафки офіційного статусу. Батько дівчини не дав свого дозволу на цей шлюб. Не зупинившись перед конфліктом з родиною, вона оселилася разом з коханим у холодному й голодному Берліні. Втім, разом їм судилося прожити лише близько року, того самого, протягом якого тяжко хворий на сухоти Кафка повільно вмирав. Молода жінка самовіддано доглядала його. У тисяча дев'ятсот сімнадцятого року після легеневого крововиливу у Кафки розвився туберкульоз, від якого письменник помер третього червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в санаторії під Віднем. Тіло перевезли до Праги і поховали одинадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на новому єврейському кладовищі в районі Страшніца в спільній сімейній могилі. У літературному світі смерть Кафки пройшла непоміченою. Єдиним відгуком на неї був некролог, який опублікувала в празькій газеті Мілена Ясенська. Макс Брод не виконав наказу письменника спалити все без винятку ним написано. Можливо, він вважав, що Кафка не ставився до власних слів щиро, що це було якесь риторичне бажання. Брод зробив усе, щоб публікувати літературну спадщину Франца Кафки. Не минуло й року зі смерті письменника, як Макс Брод опублікував роман «Процес» і цим розпочав шлях Франца Кафки до гучної, але посмертної слави. Творчий доробок. Прозаїк писав романи, новели, притчі, афоризми. За життя було видано «Споглядання», «Кочегар», «Перевтілення», «Вирок», «Сільський лікар», «Голодар». Основні твори були видані після смерті письменника його другом Максом Бродом, не дивлячись на заборону Кафки. «Процес», «Замок», «Америка», «Щоденники», «Лист до батька», «Листи», «Листи до Мілени», «Листи до Феліції», «Листи до Отли та родини».
Світоглядні позиції Кафки. Світовідчуття письменника визначали три основні конфлікти його внутрішнього життя. Перша проблема – це протистояння батькові, який в очах письменника уособлював авторитарну владу з її байдужістю до особистості, тотальною присутністю та абсурдністю дій. Другою проблемою був шлюб, який сприймався Кафкою як нерозв'язна суперечність між прагненням через одруження здобути незалежність від батька і страхом зашкодити літературній творчості. Унаслідок цих коливань кілька його заручин так і не завершилися шлюбом. І третім болючим питанням внутрішнього світу митця була власна літературна творчість. Заняття літературою він розцінював як єдиний зміст свого буття, проте здебільшого відчував гостру незадоволеність творами, що виходили з-під пера, через те багато їх залишалося незавершеними. Своєрідність художнього бачення світу Кафки, шокуюче поєднання жахливої фантасмагорії із тверезою буденністю, песимістичний характер творчості, показ безнадійності людського існування, віддзеркалення процесу неминучої бюрократизації державної влади, соціальний і водночас глибоко особистісний характер конфліктів у творі, неможливість і небажання заглянути в душу учасників, самотність і страждання героїв. Філософські погляди Кафки на людину і світ. Про Кафку після Другої світової війни говорили, що він жив у трьох світах: світ, де він раб і підкорявся законам, світ батька, який наказував і обурювався з приводу невиконання наказів, і світ, в якому жили вільні і щасливі люди. У творчості письменника можна прослідкувати поєднання різних течій: модернізм, експресіонізм як основа, сюрреалізм, екзистенціалізм. Це все вилилося в течію, яку назвали кафкіанізм. Для початку експресіонізм у творчості Кафки. Письменник ніколи не змальовує дійсність. Ми нічого не можемо сказати ні про країну, де відбуваються події, ні про її соціальний устрій. Кафку не цікавить ні звичайний характер, ні типовий характер. Нагадую, незвичайний характер в незвичайних обставинах – це романтизм, типовий характер в типових обставинах – це реалізм. Кафка – модерніст. Його твори алогічні, ірраціональні, песимістичні. І переходимо до кафкіанізму. Це поєднання буденного, фантастичного, трагічного та іронічного, абсурдного і закономірного. Тут поєдналося все, що тільки можливо. У його кафкіанському світі немає логічного пояснення, але є можливість відчути порушення духовних зв'язків, руйнацію моралі, поширення суспільного хаосу в світі. Вторгнення фантастичного у кафкіанський світ не супроводжувалося романтичними казковими ефектами. Воно ні у кого не викликало подиву, сприймалося як щось природнє і навіть нормальне.
Теми та мотиви творів, особливості стилю. Провідна тема творчості – відчуження людини і дегуманізація світу. Мотиви творів – знеособлення та відчуження особистості, ізольованість людини, її приреченість на страждання, безнадійність людського існування, напівбунт, напівпокора героїв, конфлікт особистості з таємничою абсурдною владою, бюрократизація державної влади, абсурдність буття, песимізм. Особливості стилю Кафки: метафоричні, символізм, гротеск, поєднання трагічного і іронічного, реального та ірреального, фантастика буденного, буденність фантастичного, реальність схожа на сновидіння, продовження традицій Гофмана. Історія створення новели Кафки «Перевтілення». Новела Кафки «Перевтілення» містить в собі автобіографічну історію письменника. Автор в художній манері зобразив ту дійсність, яка супроводжувала його все життя, і в підсумку і привела до загибелі, як в принципі помер і головний герой новели «Перевтілення». Свій перший роман Кафка писав довго і болісно, нарешті відклавши у бік рукописи, поклявся, що наступний свій твір напише на одному диханні. Так і сталося. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році восени, всього за три тижні, письменник створив свою новелу «Перевтілення». Наприкінці листопада цього ж року Кафка зібрав знайомих і прочитав їм свій шедевр, який він назвав «Жучок». І відразу ж місто наповнили чутки про новелу, що виробляє фурор, але до друку рукопис так і не потрапив. Автор був захоплений любовним листуванням з пані Бауер і не знайшов часу оформити свій твір і віддати редакторам. Потім почалася Перша світова війна, і вона внесла свої труднощі. В результаті тільки в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році новела «Перевтілення» з'явилася у пресі. Історія створення. Своєму видавцеві автор заборонив зображати на обкладинці комаху, оскільки головний герой – це не комаха, це маленька людина, яка повністю підпорядкована оточуючим людям. У першій редакції новела вийшла з малюнком сумної людини в халаті, пізніші редакції все ж таки рясніли ілюстраціями, які зображують різних комах. Багато що в новелі сходиться з життєвими обставинами письменника. Грегор Замса – це сам Кафка в пору своєї молодості. Автор так само, як і герой, був чутливим юнаком. Батько всіляко зневажав і принижував сина. Рідні теж перебували під владою деспотичної глави сімейства і не могли сказати проти ні слова. Подорослішавши, молодий чоловік вирішив, що стане письменником, але батько заборонив йому займатися улюбленою справою. В результаті Кафка став звичайним службовцем страхового агентства. Він працював зранку до ночі, але ця діяльність не приносила йому радості. В ньому було розвинене почуття обов'язку перед сім'єю, тому кинути все і піти він просто не міг.
Трактування теми новели. Критики по-різному трактують тему новели. Одні вважають, що Кафка показав процес старіння, інші стверджують, що перед читачами інвалід, який стає непотрібним людям, оскільки не приносить їм користь. Для третіх Грегор – літературний тип маленької людини. Є й ті, хто вважає твір спробою помститися деспотичному батькові і показати всі страждання, які переніс письменник у своєму житті. Коротко про головного героя. Головний винуватець подій – сам герой. Він дозволив покірно розпоряджатися своєю долею начальнику, родичам, стороннім людям. Його слабохарактерність, інфантильна поведінка, бажання сховатися від конфліктів під диван призвели до такої хвороби, а потім до смерті. Він сам знищив собі особистість та людину, тому навколишні сприймали його лише як противне комаху. Брод Макс підкреслює, абсурд в тому, що душа, поміщена в тіло, нескінченно досконаліша за останню. Якщо автор прагне зобразити цю абсурдність, він повинен дати їй життя в грі конкретних паралелей. Саме так Кафка виражає трагедію через повсякденність, а логіку через абсурд. У творах абсурд прихована взаємодія сполучає логічне і повсякденне. От чому герой новели «Перетворення Замса» за професією комівояжер. А єдине, що пригнічує його в незвичайному перетворенні на комаху, це те, що господар був незадоволений його відсутністю. Особлива реальність Франца Кафки. Він створює свій міф, свій світ. Реальність і фантастика поєднуються, щоб створити образну картину сучасного автору світу, безжалісного і абсурдного, де нічого не піддається логічному тлумаченню, де людина приречена на самотність і відчуває себе лише комахою в цьому світі. Давайте ми з вами підсумуємо усе, про що ми сьогодні говорили, і подумаємо. На сьогоднішньому уроці для мене було відкриттям те. Я для себе зробила висновок, що людина... Я вважаю, що Кафка – це. Насправді, Франц Кафка – один із найцікавіших і найзагадковіших письменників своєї сучасності і нашого письменницького світу. Його твори комусь здаються абсурдними, комусь вершиною творчості. Але пройтися непоміченим біля творів Франца Кафка неможливо. В добробуті у люблячій сім'ї зазнав насильства й деспотизму, зробити кращим світ хотів і прожив повне абсурду життя, навпіл розколоте буття, в світі людей завжди самотній, прагнув сім'ї та дезертир, в душі вселився безворотно, сам за походженням єврей, а краще знав німецьку мову, не жив, страждав і відчув весь час провину невимовну.
Насправді, Франц Кафка – приклад того, як деспотичні батьки вплинули на життя свого сина. Замовчування матері, деспотизм батька призвели до того, що Франц Кафка дуже рано помер і повністю зруйнував своє життя. Домашнє завдання – прочитати твір «Перевтілення», поміркувати, чому Кафка не закінчив оповідання смертю Грегора, а продовжив оповідь далі. Як складеться життя родини після смерті Грегора, чи буде родина згадувати про нього? Дякую за увагу.